Війна знищує частину економіки, водночас звільнюючи простір можливостей в інших її секторах. Унаслідок цього з'являються покоління бізнесів, які приймають нові комерційні виклики та задовольняють потреби ринку, пише Громадське. Докладніше далі. Іван Верстюк у своєму матеріалі на сайті Громадського припускає, що сьогодні Україна впритул підійшла до моменту креативної деструкції, описаної Йозефом Шумпетером, австрійським та американським економістом, який на початку своєї кар'єри був професором Чернівецького університету. Під час Другої світової він розмірковував про вплив кризи та руйнації на підприємництво, державу та суспільство. Великий обсяг спричинених війною руйнувань створює нову реальність української економіки. Експерт констатує, що звична українцям економіка споживання зараз перебуває у стані стагнації. Єдина нині галузь виробництва, яка створюватиме нові робочі місця та навіть збільшуватиме штат – будівництво, що пов'язано, зокрема, з інтенсивним зведенням фортифікацій на кордоні і безпосередньо біля лінії фронту. Зростає також онлайн-торгівля. Кількість замовлень на таких майданчиках нині на рівні ста вісімдесяти відсотків від показників початку двадцять другого року. І це також пов'язано з війною, а саме попитом військових на пов'язані зі службою товари. Саме постачання для сил оборони, обслуговування потреб військовослужбовців, військово-промисловий комплекс – це ті галузі, де грошей після повномасштабного вторгнення стало більше. Тож вийти з кризи можна лише через інтеграцію до воєнної економіки. Світовий банк говорить прямо: двадцять дев'ять відсотків українців та українок живуть у бідності, а тому повернутися до популярної колись економіки споживання не є наразі можливим. Тому й прогнози щодо майбутнього погіршуються. Налаштовані песимістично і наш Нацбанк, і Міжнародний валютний фонд. Навряд чи В В П України цьогоріч виросте на понад три відсотки, прогнозує експерт. А така динаміка навіть у довоєнній економіці створювала купу проблем. Проте навіть обіцяні три відсотки зростання зав'язані на розширеній програмі оборонних витрат, тобто в інших секторах спостерігатиметься ще дужче уповільнення активності. Для початку потрібно прийняти нову реальність та усвідомити, що вона з нами надовго, радить Іван Верстюк. До того ж варто визнати, що довоєнна реальність мала чимало вад. Експерт нагадує, що зростає нове покоління, яке саме зараз на власних спробах і помилках вивчає правила комерційної діяльності в умовах війни. А вже після її закінчення буде створювати повоєнну економіку, залучатиме інвестиції та створюватиме нові робочі місця. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.